Привіт-привіт, дівчатка і хлоп'ятка. Ви на каналі Тетянка у світі в'язання. Я саме є Тетянка, ласкаво прошу на канал. Е, не знімала я на попередньому тижні нічого, е, через те, що були деякі сімейні обставини, не було часу, тому <laughs> знімаю зараз. Хочу, до речі, зразу вам показати дещо. Ми дівчатка з різних каналів, і це Анастасія з каналу Дивися в'яжи, Світланка з каналу Давай пов'яжемо, і ще інші дівчатка були на зустрічі, на в'язальній зустрічі у неділю, у неділю чотирнадцятого січня, здається, це було. От, і там дівчатка е, спілкувалися і обмінювалися е, залишками, чи хтось приносив там, ну, хто що приносив. І я приймала участь, але <laughs> віддалено, як то кажуть, я не була на самій зустрічі, але участь у цьому прийняла. І мені дістався другий номерочок, мені дістався такий подаруночок від Олени. Зараз я вам покажу. Ось така була коробочка. І тут лежав ось такий моточок. Це Ice Yarn, це шкарпеткова, тут сімдесят п'ять на двадцять п'ять, сто грамів чотириста метрів. І це турецька ниточка, ось такого гарного кольору. Тут є і сірий, і зелений, і такий коричневий. Ось, дістався мені ось такий от моточок. Ось, до речі, мій номерок. І тут ще були такі маркерочки і наліпочки. Ще були смаколики, але в мене синок вже розкрив і смаколики всі дістав. Тож це був такий мій подаруночок. А ще я приймаю, ну, скажімо так, не участь, а долучилася до в'язання шкарпеток захисникам. Я деякі шкарпетки, в мене було три, я зв'язала на тому тижні там три пари і передала дівчаткам, ну, ті три пари, що зв'язала, щоб вони вже могли їх передати. І Світлана з каналу Давай пов'яжемо, їй, здається, волонтери надали пряжу для в'язання шкарпеток захисникам. І вона, оскільки сама не встигає, вирішила поділитися з іншими дівчатками, тими, хто може, у кого є час, можливість долучитися до спільного в'язання. І я також долучилася. І ось що мені Світланка передала.
Тут ось такий мохер, тут ось такі складники. Я думаю, вам о, отак от видно, ось такі складники. Потім тут було два моточки Alize Wooltime. Ой, вибачаюсь, Alize Comfort. Колір сімдесят шість п'ятдесят три та колір ось сімдесят шість сімдесят сім. Ось таких два моточки. І ще, і ще ось такі два моточки були для більш таких тепленьких шкарпеточок. Ось дивіться, ось така. Це тут складники Ангора двадцять, вовна тридцять і поліамід п'ятдесят, сто грамів триста метрів. Ось така от пряжа тут в такому сірому кольорі. І тут два моточки таких. І я думаю, якраз до всіх цих шкарпеточок я додам ось цей от мохерчик в підмот. Ось такий він тоненький, але він дуже-дуже пухкенький і, до речі, м'який. Ось, я не знаю, скільки в мене тут. Ну, тут, от, отут точно у мене буде по парі і ще залишиться. Ось тут у мене, я не знаю, триста це, ну, можливо, дві вийде з таким підмотом. І потім, що з цього залишиться, я ще в себе подивлюсь якісь залишечки і пододаю, я думаю, щоб було так побільше пар. Тож, це ось такі у мене новини. Більше поки що нічого не знімала. І на тому тижні, а, до речі, на тому тижні я зняла шматочок, я там починала е, рукавичку із норду, але вона в мене взагалі там не вийшла з мохером, там тим додала, це така не дуже гарна ідея була поєднувати альпаку з мохером, тому е, не знаю, чи вставлю вам той шматочок чи ні. Там, до речі, я знімала е, при штучному освітленні, там не дуже то його все і видно, але, можливо, вставлю той шматочок, так, на прискореному. От, там рукавички в мене не вийшли. Більше я взагалі нічого не в'язала. До речі, зараз уже п'ятнадцяте січня, початок третього тижня. І о, в цьому тижні у мене ж має бути пара шкарпеток третього тижня. Тож шкарпеток, я думаю, буде не одна пара. Тому плюс на тому тижні у мене ще були пари. Я вже не знаю, як їх записувати. Тож, ну, там, думаю, розберемося по ходу. Тоді буду на другий, на третій тиждень писати усі ті пари, що зв'язалися. Ну, мабуть, якось так. Тож, до наступних підключень. Що буде в мене виходити, які шкарпеточки, буду вам показувати.
Привіт, дівчатка. <clears throat> Я тут трохи полегшала, вирішила рукавички собі розпочати з дев'ятнадцятого кольору Норду, про те, що вам розказувала, і про ось цей от мохерчик. Роял, роял, е, ну, роял, коротше, Лана Гато, е, мохер роял, щось таке. Е, пров'язала на спицях три з половиною на оцих своїх адіках. <clears throat> Щось мені взагалі не подобається. Щось я прорахувалась в плані, як буде виглядати колір. І взагалі мені е, здається, що воно отак заб'ється все і буде такий жмут. Коротше, вирішила все це розпущу. І тоді просто шкарпетки зв'яжу, е, а мохер пущу до шкарпеткової алізешки. Отак якось. Бо це якийсь прикол. До речі, дивіться, що в мене сталося. Сталося в мене ось що. Е, я вирішила дістати нитку із середини клубочка. І в мене дісталося геть половина того всього клубочку. І мені для того, вона так заплуталася, я десь хвилин двадцять її мурижила, намагалася розплутати. І <clears throat> це було якесь ще те випробування. Я отак його змотала з кінця. Зараз, мабуть, перемотаю геть увесь моточок. Геть увесь моточок перемотаю, і вже буде отакий от у мене моток, моток, змотиш, бо, ну, не знаю, це якийсь прикол. Просто отак тупо витягнула пів мотка.
зсередини. Ну, таке теж, до речі, буває. Тож, <laughs> в цей раз мені не дуже повезло дістати нитку. Тому буду зараз мотиш робити. Мабуть, це буде перший моточок, з якого я буду там якісь наступні шкарпетки в'язати. До речі, буду в'язати на трієчках. І, до речі, дам собі ще, ще раз шанс спробувати п'ятку шустру, бо перший раз я її зв'язала з Alize Волтайму, з тих залишків, тих смужкових шкарпеток, ті, що на перший тиждень у мене були. І вийшло так, що мені здалося, що вона якась така геть маленька, там вже виходить, треба було збавляти от одну частину, одну спицю виходить, ну, у мене виходить на двох спицях, і оцю половину виходить, треба було збавляти, збавляти, поки не залишиться половина, а потім підбирати ці петлі. Ну, я так зробила, і мені здалося, що п'яточка така маціпусінька якась, чи треба було додавати якісь ряди до того, але там в майстер-класі, там я за посиланням переходила, там е, дівчата давали посилання на шустру п'ятку, і виходить, що там не було того, щоб додавати якісь ряди, там, ну, тобто не було вив'язування стінки п'ятки, а зразу було якби збавляння, потім набирання петель, а потім знову по колу. Може, мені просто здалося, що вона така маленька, вона взагалі буде нормальна. Ну, я думаю, спробую ще раз, але то була у мене товста пряжа, і там рядів замало. Спробую ще на ось такий, типу, потоньше, може, вийде краще. А може, я просто не зрозуміла концепцію, мені здалося, що вона така маленька. Ну, коротше, я як дійду до того, покажу вам, ну, як я її в'яжу, що в мене з нею виходить, а потім, якщо що, підкажете, хто знає, в чому може бути у мене проблема. Або у мене все вийде і не буде ніякої проблеми. Дякую всім, хто під останнім, виходить, першим відео в цьому році написав слова <laughs> одужання. Дійсно спрацювало. Дякую вам велике всім, хто бажав мені скорішого виздоровлення, бо я дійсно от день пройшов і мені вже краще, там і всякі там полоскання, і те, і все. <clears throat> Дякую всім велике. Тож, буду працювати по мірі того, як Ну, буду, коротше, працювати по мірі того, як у мене буде із часом. Тож, до наступних підключень. Привіт-привіт! Ось у мене <clears throat> вже є трошки прогрес. Намучилася я із цими шкарпетками. Це у мене усього лише перша шкарпеточка із пари тої, що я в'яжу для Зе Се У. А чому перша? Бо я оцю перев'язувала якусь безкінечну кількість разів, а все чому? Тому що ніяк не могла звикнути до цієї пряжі. Це ось така от вовна від Чексилу, це чернігівська. Виходить, вона така жорстка. Тут є і ангора, і вовна, і п'ятдесят відсотків поліамід, але вона така на дотики, вона не ковзає зовсім по спицях. От у мене по моїй маді воно взагалі не ковзає. Спочатку я пробувала в'язати її на спицях трієчках, але виходила рихловато-рихловато. Потім я все-таки взяла оці свої два з половиною, і на них воно пішло по щільності нормально. Але все одно воно, ну, так поганенько ковзає, що я от не можу набрати свій темп. Чи у мене чи зліза-, злізає, чи злітає, чи ще щось таке відбувається, я щось не можу ніяк до неї призвичаїтися. Я в'язала декілька п'яток, і ось нарешті у мене вийшла п'ятка. Це шустра. Мені дівчатка підказали, як вив'язувати. Ось я, в принципі, вив'язала, ну, по тим порадам, і в мене все вийшло нарешті. Тобто мені здавалося, що це вона така малесенька, а насправді вона глибока, хороша п'ятка. Тобто все я правильно, в принципі, робила, і усе ок, у мене все вийшло. От, спочатку я в'язала просто все лицевою, у мене шкарпетка виходила така занадто-занадто широка. І потім я вже, щоб я дов'язала ось до збавлянь уже на закриття до мисочка, і щоб уже просто не розпускати цілу шкарпетку, я взяла, розпускала отак через один, ну, через дві, і робила отак от смужки гачком, перенабирала, підіймала вже правильні петлі, тобто робила вже два на два, щоб трохи стягнути. Бо пряжа, я ж кажу, не мож-, не, не можу ніяк до неї призвичаїтися. В себе я ще знайшла ось таку пряжу. Це у мене вівчарі, склад геть той самий, ангора, вовна та поліамід. Тут, як і там, сто грамів триста метрів. Тобто на одну шкарпетку в мене пішло тридцять вісім з додаванням цього. Я ось тут, воно поганенько видно, але щось видно, що я тут отак додала смужки. Ну, в житті воно краще видно, ну, їх видно, просто для того, щоб ідентифікувати різність шкарпеток, щоб там не плутали, якщо потраплять в одну корзинку там скопом. Тому я от у себе такий залишок знайшла і додаю до цієї, що мені давала Світлана. Ось, це поки що у мене всі просування, інших у мене і проєктів немає, бо я все повідкладала і почала в'язати шкарпетки. Тож, буду сьогодні по можливості в'язати другу, бо я працюю і мені трохи часу ввечері у мене не так багато на в'язання, але виходить, що, в принципі, шкарпетку за день, ну, якби трошки у мене є часу зранку і вечором, а обідній час такий денний у мене зайнятий там роботою, то виходить, що я от зараз почну шкарпетку, а потім ввечері її чи продовжу, чи закінчу, ну, тобто продовжу, а чи закінчу, не знаю. Ось, ну я вже все позаписувала, що я тут як набирала, що де збавляла, і я думаю, друга шкарпетка у мене швидесенько зв'яжеться. До речі, тут розмір сорок чотири сорок п'ять приблизно. Ну, там, я просто ще навіть не знаю, це вона не попрана, я не знаю, як буде після прання, ну, я думаю, ну, що, мабуть, не зміниться. Ну, може, стане пухліша, але надіюся, що розмір не зміниться. Тож, до наступних. Привіт-привіт! Це заключний епізод в цьому відеовлозі. Сьогодні субота, здається, двадцяте січня, двадцяте. І ось що в мене є на зараз. Це ось шкарпеточки вже попрані із пряжі Чексил, це Чернігів вовна. Мені її давала Світлана для в'язання шкарпеток для наших військових. І у мене за тиждень вийшло зв'язати лише поки одну пару. І я сьогодні ж буду починати і іншу. Тут, до речі, я додала е, свою пряжу, яка в мене була, то у мене вівчарі, склад такий самий. Це двадцять ангора, тридцять вовна, п'ятдесят поліамід. Зараз я покажу, що в мене залишилося. Ось у мене залишилося тут двадцять грамів тієї чексилу і ще десь там двадцять грамів оцієї вівчарі. У мене ще один моточок є ось цієї сіренької, тож будуть ще одна пара шкарпеточок, це точно, і може якось потім скомбіную ще із чимось, щоб зв'язати третю. Ось, тут у мене е, нововведення, як то кажуть. Це п'яточка у мене шустра. Я з дівчатками в чаті там проговорила, що в мене не виходило, потім вийшло, що все окей, що все таки мало бути. То мені здавалося, що вона якась маленька, але насправді п'ятка тут глибока, гарна, гарно сідає. Тут я робила попереду резинку два на два, а позаду не робила нічого. Ось закриття, як зазвичай, моє. Єдине, що якщо ви в'яжете шустру п'ятку, то вам треба оцей пагомілок робити, ну, ще довшим, тому що п'ятка вона ось така, ось цей трикутничок, оце іде от звідси, іде отак от п'ятка, і щоб пагомілок був такий, ну, височенький, треба робити його довшим. У мене тут сорок рядів і п'ятнадцять рядів резинки, тобто п'ятнадцять плюс сорок, п'ятдесят п'ять рядів сумарно у мене оцей погомілок вийшов. Потім п'ятка, я не робила ні клин, нічого, я вирішила спробувати поки так, без клину. У мене тут дірочок ніяких немає. До того ж, в складі пряжі є ангора, і ось ці от білі волосинки, це, от, до речі, вона і є. От, вона така взагалі, бачите, такі пухнастенька вона така. От, сушила на блокаторах, тож <laughs> одна пара в тиждень це, звісно, дуже мало, як, ну, особисто для мене, ну, вже як вийшло, хоча б одна вона є. Далі я взяла е, також те, що мені давала Світланка, е, оцей от мохер, е, це е, Лаго, Лагополейн Кіт тридцять, тут мохера тридцять, нейлон тридцять, акрил сорок, сто грамів дев'ятсот п'ятдесят метрів. От, буду брати в підмот до ось цих от моточків. Тут я кольори, здається, вам вже називала у невеличкому підключенні. І от, мабуть, з цього першого і почну. Це будуть перша пара, тут друга, а потім буду їх комбінувати. Думаю, що на наступному тижні в мене вийде більше зв'язати. І ще, поки я чекала там пряжу, я почала такий трошки процес цікавий погачкувати, бо щось від спиць трохи в мене було, стомилася я. І вирішила, ну таке в мене було багато таке бажання щось погачкувати, і я вирішила почати собі таку літню торбинку. От, ось у мене два таких квадратики із залишків. У мене тут, он, взагалі, якщо вам там видно, геть залишки, залишки.
І я вирішила, що, що на повноцінне мені от скільки вистачило, так, щоб були повні ряди. І я ось тут от ще додам раз, два, три, чотири з другої сторони, а потім все це буду об'єднувати, зв'язувати, і просто такий шопер вийде. Із залишечків. Основний колір у мене, до речі, тут буде ось цей хакі, бо він у мене залишився від кофтинки. І оце буде така яскрава, типу, частина з торбинки. А ось це буде така основна, тут буде більше ось цього кольору, вся сумочка, і ручка буде з оцього. Це Ярнард джинс, плюс оцей жовтенький, це Ярнард Denim Washed. Так, а все інше тут джинс. То в мене взагалі залишки від того життя, коли, в якому я в'язала іграшки. От, скільки в мене вистачить, надіюсь, на вісім отаких малесеньких у мене вистачить ще. І буде у мене е, по два з боків маленькі, посередині великий, а далі просто буду ось таким от візерунком продовжувати усю сумочку на ту е, глибину, ширину, яка мені сподобається. І чи наскільки вистачить ниток, буде якась чи пляжна там, чи і так за картоплею ходить. Ну, коротше, буде така собі е, сумочка. <clears throat> Я так думаю, але я її зараз відкладаю, я її не в'яжу, бо я буду робити більш такий упор на шкарпеточки, щоб оце все, що мені дала Світланка, якнайшвидше вив'язати, віддати готові шкарпеточки, щоб вони вже їхали гріти, бо час іде, <laughs> вже півтора, півтора місяця зими пройшло, ще півтора місяця, шкарпетки необхідні прямо зараз, тому буду намагатися робити це все пошвидше, щоб уже невдовзі віддати. Тож, поки що на це всі мої просування, всі мої плани на даний момент. Підключатися обличчям, мабуть, не буду в цей раз. Я думаю, що вже зустрінемося у новому влозі. Там я привітаюся з вами <laughs> очі в очі, як то кажуть. Тож, бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте здорові і до нових зустрічей. Бувайте!